Ну, не пристібаюся і все.
Ну, бо ви впевнені.
Да, я впевнений водій.
Ось так зазвичай відповідають на запитання про пасок безпеки. Натомість заохотити пристебнутися вирішили копи Сумщини. Зараз триває Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Відтак приєднатися до нього вирішили флешмобом «Я за безпеку на дорозі».
Я пристегиваюсь не для поліції, а для себе.
Зробив селфі, підписав своє фото назвою флешмобу з хештегом і виклав у соцмережу. Таким чином звернув увагу інших водіїв на проблему ігнорування пасків безпеки. Адже за статистикою патрульних більшість травмувань у ДТП можна уникнути, просто пристебнувшись.
По закінченню вказаного флешмоба нами буде вибрано найкращі фотографії та розміщено на сторінці патрульної поліції міста Суми в Фейсбуці, де буде ще текст і привітання громадян з того, що вони долучилися, і слова вдячності тим, хто не був байдужий і виділив декілька секунд, декілька хвилин для того, щоб зробити ці фотографії.